Дуже популярний чудовий японський десерт моті. Я почала з приготування крему. двісті грамів замороженої сметани я відкинула на друшлак, почекала, поки відійде сироватка, сироватку злила і вийшов дуже непоганий такий сирок. Потім розтопила сто грамів білого шоколаду в мікрохвильовці, з'єднала його із сиром, усе перемішала лопаткою і крем для моті готовий. Звичайна рисова мука сто сімдесят грамів, п'ятдесят грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів молока або води і одна столова ложка олії без запаху. Усе дуже добре перемішала до однородної маси. Я вирішила зробити два кольори, тому всю масу я розділила на дві частини. В одну додаю одну столову ложку бурякового соку, в другу одну столову ложку соку моркви. На суху сковородку з антипригарним покриттям виливаємо одну частину тіста і на невеликому вогні дуже доброю лопаткою помішуємо, поки не вийде у нас тісто ось такої текстури. Тісто викладаємо на присиплену крохмалем дошку, змастимо олією, накриємо плівкою, щоб воно трохи охолонуло, та й поріжемо на шматочки. Кожний шматочок можна розкачати качалкою або в руках просто його розпластати. Кладемо начинку, заліплюємо, робимо кульки та присиплемо зверху крохмалем, змішаною з цукровою пудрою. Усе так само проробляємо з іншою частиною тіста. Незважаючи на те, що рисове борошно звичайне, на пачці не було написано, що воно клейке, тісто виходить дуже такої гладкої структури і дуже непогано заварилося і склеїлось. Ось такі моті у нас вийшли. На годину потрібно поставити їх до холодильнику. І смакуємо.